Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». Сьогодні я пропоную вашій увазі перелік головних фільмів дві тисячі тринадцятого року, виходу яких в прокат ви, напевно, вже чекаєте. А якщо ні, то починайте чекати.
Сколько сердец, столько родов любви. Лев Толстой.
Анна Кареніна, респектабельна заміжня дама, крутить роман з молодим офіцером, а пристойне суспільство її всіляке сварить. Спасибі шкільній програмі, з цією історією знайомий кожен. Голлівуд, взагалі кажучи, відомий схильністю до нестандартного прочитання класики. Але призначення на роль Анни Кіри Найтлі, субтильної музи режисера Джо Райта, дійсно вражає. До того ж Джуд Лоу з бородою, а ще Аарон Джонсон з вусами. Прогавити таке було просто злочином. Також глядачів можуть зацікавити «Великі надії» за романом Чарльза Діккенса, «Великий Гетсбі» по Фіцджеральду і «Знедолені» по Гюго. Тут ще й співають.
Похоже, началась Третья мировая.
Здорово, шериф. Вас без формы не узнать.
У меня сегодня выходной. Надеюсь, спокойный будет денек.
Повернення героя. Банда наркоторговців-головорізів мчить до мексиканського кордону, а там на них вже чекає досвідчений шериф сонного містечка. Щось на кшталт рівно опівдні, тільки замість Гаррі Купера Арнольд Шварценеггер. Та й зброя більш сучасна. Кажуть, що це повноцінний камбек залізного Арні у великий кінематограф.
У нас проблемы.
На що недвозначно натякає назва для українського прокату «Повернення героя». Дослівний же переклад звучить як «Останнє протистояння».
Я не раз смотрел смерти в лицо. Я знаю, что нас ждет. Пусть только сунутся. Им придется иметь дело со мной.
В яблочко.
Как денек, шериф? Дерьмо. Тащи все, что стреляет.
Ты что, терминатор?
Почти угадал.
Возвращение героя.
Лицо знакомое, в кино не снимался?
Також чекаємо на нестримність зі Слаєм і черговий міцний горішок ще з одним ветераном Брюсом Уіллісом. Лінкольн – байопік про Авраама Лінкольна, легендарного американського президента, який спровокував війну між півноччю і півднем та отримав кулю в голову якраз під завісу своєї багаторічної боротьби з рабством. Найзначнішої персони в історії Сполучених Штатів навіть і не придумаєш. В одному проєкті зійшлися майстер екранних баталій Стівен Спілберг і дворазовий лауреат Оскара актор Деніел Дей Льюіс. Також у дві тисячі тринадцятому на нас чекають дуже цікаві фільми «Хічкок» з Ентоні Хопкінсом, «Гайд Парк на Гудзоні» з Біллі Мюрреєм і для різноманітності японський адмірал Ямамото про чоловіка, що влаштував напад на Перл-Харбор.
Бильбо, позволь представить тебе Фили, Кили, Оин, Глоин, Двалин, Балин, Бифур, Бофур, Бомбур, Дори, Нори, Ори и их предводитель Торин Дубощит.
Хобіт. Пустош Смога. Продовження історії, розпочатої в стрічці «Хобіт туди і назад». Більбо Бегінс і банда войовничих гномів підбираються до жадібного дракона Смога.
Хоббиты могут пройти незаметно, если нужно, что даст нам преимущество. Воспользуемся этим шансом, чтобы вернуть Эребор!
Эй, мистер Бильбо, куда отправляешься?
Спешу навстречу приключениям!
Отже, не обов'язково вступати в строкаті ряди толкіністів і споруджувати собі бутафорські мечі, щоб на пару годин випасти з реальності. Барвисті фентезі Пітера Джексона – ідеальне місце для втечі. Також цікаві роботи «Оз великий і жахливий» і «Джек підкорювач велетнів». День сміху дві тисячі дванадцятого року співпав з ювілеєм однієї з найбільш улюблених радянських кінокомедій. першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в прокат вийшла «Кавказька полонянка» або «Нові пригоди Шурика». Та цікава історія створення цього фільму після невеличкої перерви. Не перемикайте.
Якщо спортивні авто викликають у вас прилив адреналіну, якщо ви не можете прожити тиждень без чергової порції швидкості, та якщо гуркіт гоночних моторів для вас не пустий звук, тоді приєднуйтесь до мільйонів глядачів. Чотири найпопулярніші гоночні серії: Формула один, дабл ю ар сі, ді ті ем та ай ар сі. Автоспортивний вікенд на першому автомобільному.
п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року до творчого об'єднання «Промінь» при кіностудії «Мосфільм» надійшла сценарна заявка Якова Костюковського і Моріса Слободського. Натхненні успіхом кінокомедії «Операція І» вони придумали нові пригоди Шурика Олександра Дем'яненка. Майбутній сценарій носив назву «Шурик в горах» і складався з двох новел. У першій «Кавказька полонянка» йшлося про те, як студентка Ніна приїхала на канікули до своїх родичів на Кавказ, але була викрадена місцевим начальником.
Или выйдешь оттуда с женой товарища Са...
Ах, такого жениха или вообще не выйдешь?
Та Шурик визволяє дівчину з рук викрадача. Сюжет другої новели «Снігова людина та інші» був такий. Наукова експедиція під керівництвом відомого вченого шукає в горах снігову людину. Але група навіть не здогадується, що за снігову людину себе видає трійця трус, балбес, бивалий. Однак Шурік і Ніна викривають пройдисвітів. Та вже в жовтні шістдесят п'ятого обговорювався новий сценарій повнометражного фільму під назвою «Кавказька полонянка». Як це буває після затвердження сценарію, несподівано виникли проблеми з акторами. Відразу два учасники легендарної трійці Юрій Нікулін та Євген Моргунов відмовились від участі в зйомках «Кавказької полонянки».
Вот ваш аванс. Мы отказываемся. Берите. Берите.
Неймовірно популярні після операції актори все частіше не могли знайти спільної мови. До того ж, Моргунов спокійно міг відмовитися від зйомок у розпал робочого дня. Так що нерідко замість нього в кадрі з'являється схожий по статурі дублер. Тим не менш, на знімальному майданчику Гайдая працювалося легко. Режисер заохочував імпровізацію і творчу непокірність. За кожен придуманий акторами трюк Гайдай розплачувався з ними двома пляшками шампанського. Кажуть, що в підсумку Нікулін заробив на цьому двадцять чотири пляшки, Моргунов вісімнадцять, а Віцин лише одну, тому що просто не любив шампанське. Насправді трюки він придумав у фільмі не менше, і всі вони були висококласними. Наприклад, епізод, коли трусам вибивають двері. Саме Віцин придумав репліку. Ще одна імпровізація, коли актор біжить за Ніною та лякається хустки. Також Віцин – автор епізоду з огірком під час погоні на дрезині. Але найулюбленіша знахідка актора – це «Стоять насмерть» – конвульсії між Моргуновим і Нікуліним. Також саме Віцин порадив зробити так, щоб шприц у м'якому місці бивалого погойдувався в різні боки. А сам епізод придумав Нікулін, він навіть приніс цирку величезний шприц. Крупним планом знімали Моргунова, а ззаду поставили табуретку, на яку поклали звичайну подушку. Саме в неї і встромляли шприц. А Нікулін під табуреткою рукою розгойдував його в різні боки. Наталія Варлей, яка закінчила циркове училище, була, що називається, на своєму місці. У стрічці вистачало трюків. Акторка стрибала з вікна дачі Саахова, зі знімального крана, висіла на тонкій мотузці. Купалася у крижаній річці. Температура води була всього сім градусів. Після зйомки епізоду актрисі налили спирту і змусили випити, щоб не захворіла. Як добралася до турбази, де жила група, Варлей так і не згадала. Та голос таки пропав, і у фільмі Ніну озвучувала Надія Рум'янцева.
Мало хто знає, але роль Саахова у фільмі збиралися переозвучувати. Виявляється, коли фільм був уже готовий, керівництво Мосфільму вхопилося за голову. Прізвище керівника партійної організації студії була Сааков.
А я, между прочим, товарищ Джабраил, сюда и поставлен, чтобы блюсти государственный интерес.
Щоб уникнути скандалу, Гайдаю запропонували поміняти прізвище головного героя та переозвучити епізоди фільму. На допомогу прийшов Нікулін. На прийомі у міністра культури Фурцевої він якби між справою розповів їй цю історію. Та обурилась: державні гроші на вітер кидати не дозволю. Того ж дня вона зателефонувала на Мосфільм і заборонила переозвучувати стрічку. Так Саахов і залишився Сааховим. Залишилась у фільмі досить крамольна по тим часам фраза про те, що, мовляв, у сусідньому районі вкрали члена партії. Спочатку її повинен був вимовляти герой Мкртчяна, особистий водій товариша Саахова. Але після різкого протесту кіночиновників хитрий Гайдай доручив виголосити репліку Нікуліну. Той і виголосив її, спльовуючи кавунові кісточки.
В соседнем районе жених украл члена партии. М?
Автомобіль, на якому їздила трійця пройдисвітів Адлер Тріумф Джуніор, випускався у Німеччині ще до Другої світової війни. Машина, яку знімали у фільмі, була власністю Юрія Нікуліна. Автомобіль, на якому їздив водій Едік, це довоєнне шасі з кустарно виконаним кузовом, що нагадує за зовнішнім виглядом санітарний автомобіль ГАЗ п'ятдесят п'ять.
Машина зверь, слушай. Будь проклят тот день, когда я сел за баранку этого пылесоса! Недаром говорил, великий и мудрый.
Машина, на якій в кінці фільму їде героїня Наталії Варлей, дуже рідкісний експериментальний мікроавтобус «Старт», унікальний своїм склопластиковим кузовом. Всього їх випустили сто штук. Віслиця Люся, на якій їздив Шурик, знаменитою стала в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли на екрани вийшов фільм. На зйомках в Криму асистенти Гайдая пригледіли саме цю копитну симпатягу в напарниці Шуріку. Люся померла три роки тому, доживши до своєї вікової межі шістдесяти років. Останній раз вона в п'ятдесят п'ять років труснула старовиною і знялася в дев'ятій роті. Незважаючи на назву, фільм знімався не на Кавказі, а в Криму. Основне місце зйомок – Алушта і долина привидів біля підніжжя Демерджі. Також епізоди зняті в Симферополі, психлікарня,
Мы вас вылечим. Алкоголики – это наш профиль.
на вершині Айпетрі Шурик зупиняє автомобіль з Ніною і на Кавказі, в Адлерському районі Сочі на річці Мзимта, гірська ріка, в якій Ніна рятує Шурика. Стрічка посіла четверте місце серед абсолютних лідерів радянського прокату. В рік виходу на екрани її подивились більш як сімдесят шість мільйонів глядачів.
Олександр Дем'яненко, Фрунзик Мкртичан, Володимир Етуш та знаменита кінотрійця у виконанні Георгія Віцина, Євгена Моргунова і Юрія Нікуліна переграли таких майстрів комедії, як Луї де Фюнес і Жан Маре. На «Кавказьку полонянку» було продано на тридцять мільйонів квитків більше, ніж на хіти тих років французькі кінокомедії «Фантомас» і «Фантомас обурився». Ну а Наталія Варлей на довгі роки стала секс-символом радянського кінематографа. Більше аудиторії виявилося потім тільки у кінохітів «Пірати двадцятого століття», «Москва сльозам не вірить» та ще в однієї гайдаївській стрічки «Діамантова рука». Велика Фаїна Раневська казала, життя занадто коротке, щоб марнувати його на дієти, жадібних чоловіків і поганий настрій. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього найкращого. Побачимось.